Чувак, я привіз собі авто.
Та ну, звідки?
З Америки. Там така історія.
Прикинь, приходжу в офіс до W8 Shipping, сідаю дуже на впевненому, кажу: мені авто сюди, найкраще. Вони всі як миші, тільки жух, розбіглись, лишився тільки договір, я підписав і все, машина моя.
Щось я не бачив, щоб в офісі люди себе так вели.
Ну, я трошки прикрасив. Там як було?
Приходжу, кажу: здрастя, треба машину. А вони такі наглі сходу, а вам яку? А я їм такий: красиву. Питає: шкоду? Кажу: шкоду.
Ти думаєш, Шкода гарне авто?
Дивлячись, якого року. Будь-яке авто класно, якщо воно твоє.
По факту, ну далі, і що?
Та що, показав, хто тут бос. Вони присіли, як собачки там, я взяв договір і пішов.
Так і що, автівка тепер в тебе? Одразу?
Майже, там треба трошки почекати, але вони на кожному етапі будуть мені присилати фотозвіт.
Блін, ну красава, зайшов, розібрався, купив машину. Хорош!
Ось ви де! Ви портфель забули.
Ви той, хто продавав йому автівку?
Так, так смішно було. Заходить бідний, труситься, каже, мені машинку таку маленьку дайте. Ми такі, о, на нього. Дали цукерку, погладили по голівці, він пішов.
І тоді я став серйозним, вирівнявся.
Ага, і сів назад. Ми підписали договір. Так він почав тікати ще до того, як підписав. Благо ми покликали, то хоч договір забрав. Але рюкзак все одно забув.
Але ти не так розповідав.
Та хто ж знав, що він прийде?
Я знав.